Сьогодні був насичений, цікавий день. Сьогодні свято для дітей. День захисту дітей. Ми сьогодні прибрались і вирушили на свято, де ми з друзями готувалися до виступу. І виступ був моїм. Це мій виступ на великій сцені. Я хвилювалась, але я думаю, що я впоралась. Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку у вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти і вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на потіху Україні. Далі ми з дівчатами з ансамблем заспівали ще дві пісні.
Калина, то сміється дзвінко, ненька Україна. А на білім полотні сонця промені ясні, на щасливі літа Україна розцвіта. Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною один день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну.
Дитячими долонями рятує батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями.
Глядачі були у захваті. Далі танцювали діти з танцями і співами.
Люди такі, люди. Україну, Україну, матінку, захистить від лиха Бог. Соловейку, соловейку, братику, татусю ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий.
Нас в Україні талановиті діти.
Is a little bit different.
Дякуємо велике. І запрошуємо на нашу сцену Зіменко Аня із піснею «Зелене
Калиною, хай вона летить над Україною, заспіває мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспіває пісню під калиною. Дощик танцював разом зі мною.
Нам дуже пощастило з нашою вчителькою Наталією Володимирівною, яка в нас вчить співати і дружити. Перше ми поспішили на інше свято, де я мала танцювати своїми діамантами. Показує. Мамочка, це хмарно показує. Мама. Дякую нашій викладачці Наталії Олегівні, що придумує такі яскраві танці. Зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що
Небі буде сміятись і більше не буду.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot.
Для вас танцювали молодша група зразкового аматорського хореографічного колективу «Діамант» Тростянецького селищного комунального центру культури та дозвілля.
Всі нам гучно хлопали. Я втомилась, голодніла. Тому ми з друзями пішли на піцу і на суші. Це був насичений і чудовий день. Чудовий початок літа. А далі буде.